Вже майже два десятиріччя рятувальники України застосовують навчених пошуково-рятувальних собак для допомоги постраждалим. Після російської агресії у Міжрегіональному центрі швидкого реагування для гуманітарного розмінування територій почали використовувати мінно-пошукових псів.
Мій чотирьохлапий напарник – це бельгійська вівчарка Альф, йому два з половиною роки. Разом ми пройшли відповідну підготовку, отримали сертифікат на виконання робіт. Кожен виїзд на залучення – це виклик, але одночасно й досвід. Ми взаємодіємо на рівні довіри один до одного, адже працюємо для досягнення спільної мети. Альф позначає місце, де е, знаходяться вибухонебезпечні предмети. Далі його перевіряє сапер з металодетектором.
Мінно-пошукова собака – це не активний пошук, а пасивний. Це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота пошуку. Собака повинна по маршруту проходити десять метрів і по тому ж самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину нуль цілих п'ять десятих метрів. І так поетапно вона повинна проходити квадрат, який позначає сапер.
Вперше гуманітарне розмінування за допомогою собак ми провели на Харківщині. Шукали боєприпаси на ділянці, де раніше базувалися окупанти. За місяць роботи нам вдалося віднайти близько тридцяти вибухонебезпечних предметів, серед яких протитанкові міни та артилерійські снаряди.
Сьогодні наші кінологи від'їжджають для проведення розмінування на Миколаївщину. Цей новий напрямок гуманітарного розмінування територій ми втілюємо в життя у тісному тандемі з міжнародними партнерами.